Огляд гріпсів We The People Raptor від магазину BIKESTUFF. На момент запису цього відео маємо чорний колір. Самі гріпси є досить тоненькими, 28 мм, та максимально передають відчуття контролю, коли триматись за них на кермі. На дотик є досить м'якими, і якщо взяти умовну шкалу від 1 до 5, де 1 це найтвердіший, а 5 це найм'якший, то я би їм поставив оцінку 4. Довжина 150 мм. Мають потовщення по краях, які допомагають утримувати руку в межах гріпси, а також приймають на себе основний удар, коли кермо вдаряється об землю, чим і продовжують життя самих гріпсів. Потовщення з внутрішньої сторони є дещо більшим та має надпис Raptor і лого маленьких молоточків. Зі сторони барендів з краю є надпис We The People і також маленьке лого молоточків. Малюнок виконаний у вигляді шкіри рептилій, де окремі частинки мають різну висоту та дрібненьку фактуру. В комплекті є нейлонові заглушки з логотипом ВТП, а також мають потовщені стінки, щоб запобігати прорізанню їх кермом, коли велосипед буде падати. Посилання на цей товар в описі під відео.